Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Продовжуємо розглядати роботу в програмі БАС «Зарплата і управління персоналом». Сьогодні ми розглянемо виплату зарплати. По-перше, це призначення способу виплати зарплати. Це виплата зарплати через касу за допомогою відомості в касу або за допомогою документу відомість виплати через роздавальника. І виплата заробітної плати через банк без зарплатного проекту, тобто безпосередньо на рахунки співробітників, на їх картки. І також в рамках зарплатного проекту, це не що інше, як договір з банком, ми перераховуємо кошти на виплату заробітної плати, а банк уже розподіляє по картках співробітників. Також подивимося автоматичне формування відомостей на підставі нарахування, виплата зарплати колишнім співробітникам і також розглянемо взаємороз... аналіз взаєморозрахунків з співробітниками і, звичайно, синхронізацію з БАС Бухгалтерія ПРОФ. Але на початку зверніть, будь ласка, увагу на панель розділів. Щось тут їх дуже мало. Я спеціально це зробила, щоб показати вам налаштування, ще раз нагадати. Зайдемо в нормативно-довідкову інформацію та адміністрування, підрозділ налаштування нормативно-довідкової інформації та розділів і позиція «Загальне». Тут нам необхідно проставити галочку «Використовувати стандартний набір розділів інтерфейсу». Коли ми це ще не налаштовуємо, то в розділі «Зарплата» ви побачите, є підрозділ «Виплати», але тут дуже багато різних позицій і тому це незручно. Тому краще проставити галочку «Використовувати стандартний набір розділів інтерфейсу». Ви бачите, що виплата у нас виділяється окремо. Також, якщо ми зайдемо в довідники, поки ще не поставили, що треба використовувати декілька організацій, то ви бачите, що в підрозділі «Підприємство» немає довідника організації. Тому ми з вами поставимо галочку «Використовувати кілька організацій» і закриємо це налаштування. І коли воно все змінить у програмі, так, закриваємо, то в налаштуваннях та довідниках у нас з'явиться довідник організації. Ми ще в нього, цю карточку організації, повернемося далі. А зараз я такий огляд зроблю про те, які є можливості по виплатам зарплати. Спочатку це способи виплати. Можна виплачувати зарплату через касу за допомогою документу «Відомість в касу». Давайте перейдемо в розділ виплати, і тут ось вони перелічені. Відомість в касу. Також можна роздавати, може, можна видавати кошти через відомість виплати через роздавальника. Теж є таке. Далі через банк теж є два види. Це без зарплатного проєкту, якщо безпосередньо ми перераховуємо на рахунки співробітників, співробітників кошти, і з зарплатним проєктом. Це не що інше, як договір з банком. Ми перераховуємо кошти на заробітну плату, і банк уже розподіляє по карткам співробітників. Також є види виплат. Ми можемо виплачувати аванс і заробітну плату, а також є інші нарахування, такі як відрядження, лікарняні, відпустки та інші, які ми можемо виплачувати з авансом, а можемо виплачувати в міжрозрахунковий період. Це час виплати ми вибираємо. Тобто за замовчуванням аванс у нас посеред місяця, так, ми вибираємо, пам'ятаєте, ми налаштовуємо, коли беремо налаштування та довідники організація, і там ми прописуємо, коли ми саме будемо виплачувати аванс і заробітну плату. Зарплата і кадри, бухгалтерський облік та виплата зарплати. Натискаємо «Змінити», і тут ви бачите, що значить, дата виплати зарплати в останній день поточного місяця або на початку наступного, тобто п'ятого числа. А дата виплати авансу двадцятого. Ми не змінили, так у нас воно і планується, і в обліковій політиці, наприклад, ми це записали. А от що, як бути з відрядженням, наприклад, які потрібно нарахувати наперед? Сьогодні ми, звичайно, не будемо розглядати відрядження, але я просто зайду в документ і покажу вам, що коли ми формуємо відрядження, ми все це заповнимо, ми з вами це все розглянемо, але я вам, вас звертаю увагу на позицію виплата. Можна виплачувати із зарплатою, можна в міжрозрахунковий період і з авансом. Тобто ми вибираємо, коли ми виплачуємо, вибираємо, також прописуємо дату виплати. І коли ми все тут розрахуємо, то можна натиснути кнопку «Виплатити», якщо в міжрозрахунковий період, і програма нам автоматично сформує відомість на виплату. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до де ми налаштовуємо саме, яким чином ми з вами будемо виплачувати е, заробітну плату і різні виплати співробітникам. Заходимо знову в карточку підприємства, розділ «Зарплата і кадри», бухгалтерський облік та виплата зарплати. Змінити. І тут ми прописуємо, що зарахуванням на картку і обираємо зарплатний проект.
Заздалегідь зарплатний проект нам необхідно заповнити. Це не що інше, як банк, тобто це договір з банком, тому ми обираємо банк і потім прописуємо. Дивіться, ми заходимо в розділ «Виплати», і тут у нас є, дивіться, також зарплатні проекти. Я тут додала новий зарплатний проект. Давайте я зараз на праву кнопочку «Змінити», і ви побачите, що з довідничка банків ми вибираємо банк. Ось так на трикутничок я вже його занесла, можна занести заздалегідь із класифікатора підібрати, пам'ятаєте, ми з вами підбирали. І також називаємо зарплатний проєкт. Зарплатний проєкт може мати назву такий самий, як і банк. Ну, так я і зробила. І тепер я просто цей зарплатний проєкт вибрала в карточці по налаштуванню виплати зарплати. Це для організації в цілому. Також можна налаштувати правила виплати зарплати для підрозділу. Переходимо до налаштування та довідники, підприємство, підрозділи. І ось тут, будь ласка, є у нас підрозділ адміністрація. Поки що він один, далі ми трошечки з вами ще дозаповнимо, але поки що нам достатньо для того, щоб розглянути загальний функціонал. І тут є закладинка «Бухгалтерський облік та виплата зарплати». Ми тут прописуємо, що як для всієї організації. Можна безпосередньо для підрозділу вибрати інший спосіб виплати зарплати, наприклад, через роздавальника чи через касу. І тоді для підрозділу буде вибиратись саме цей вид виплати, спосіб виплати, тому що пріоритетом буде налаштування для підрозділу. Це ми вже з вами розглядали, коли дивилися призначення способу відображення зарплати для співробітників. Але найпріоритетнішим буде спосіб виплати, який ми налаштуємо для співробітників. Заходимо в розділ «Кадри», «Співробітники». Заходимо в карточку будь-якого співробітника і на гіперпосилання «Виплати та облік витрат». І тут ми прописуємо, що зараховувати на картку, або можна було просто вибрати як всім. Потім ми обов'язково прописуємо номер особового рахунку і з якої дати діє. Тут є гіперпосилання «Історія зміни номерів».
Тобто, якщо змінюється номер картки або зарплатний проект, ми можемо додати новий запис, тільки прописати, з якої дати він діє. І тепер для співробітників ми призначили спосіб виплати зарплати. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до відомості. Я її вже сформувала. Заходимо в зарпл-, виплату, відомість у нас в банк, так? Прописуємо, додаємо новий документ, заповнюємо його, що це місяць виплати, січень двадцять п'ятого року, дата, коли сформувалась. Вибираємо зарплатний проєкт, вибираємо, що ми виплачуємо. Тут у нас прописано, бачите, є випадний список, що це може бути зарплата за місяць, аванс, відпустка, відрядження. Тобто все-все-все нам розробники прописали. І ми вибираємо зарплата за місяць. Також можна натиснути кнопку «Заповнити». І програма заповнює нам до виплати, заповнює, які Пе Де Ф О і військовий збір ми оплачуємо, і також номер особового рахунку. І ось бачите, під табличною частиною програма також розраховує внески на фонд оплати праці. Ми можемо оновити і змінити. Також ми е, тут можемо роз-, роздрукувати такі звіти. Реєстр про суми військового збору. Є тут реєстр про Пе Де Ф О, е, перерахунок сум внесків, це Є С В, так? І Пе Де Ф О, по-моєму, теж можна роздрукувати, да, є. Ось, будь ласка, і список перерахувань. Тобто всі рухи документу ми можемо з вами побачити і роздрукувати. Ось, бачите, особовий рахунок, тобто список зарплати, що перераховується. До речі, цей список, по-моєму, можна передавати в банк через клієнт-банк, чи як там ви домовляєтеся. Ще є звіти по рухам документа. Цей документ робить записи в регістр накопичення. Ви знаєте, що в програмі проведень немає, а є записи в регістр накопичення. Це взаєморозрахунки зі співробітниками, зарплата до виплати і також у нас розрахунки по податкам, розрахунки з фондом і Пе Де Ф О і військовий збір. Зверніть, будь ласка, увагу, тут у відомості є рухи, а далі я вам потім нагадаю про цей момент. Так, відомість ми зробили. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до розділу виплати. Тут у нас є звіти щодо виплат. Отож, бо ми сформували з вами вже відомість на виплату. Як самої виплати ми не робимо, але зверніть, будь ласка, увагу. Ось тут є звіт заборгованість по зарплаті.
Все формує програма, ми вибрали місяць, організацію і натискуємо кнопочку «Сформувати». Ось подивіться, є у нас все прописано, що нараховано, що виплачено. Тобто формування відомості на виплату програма тут сприймає, що це вже виплачено і заборгованості немає. Якщо ми хочемо побачити повністю про рухи, е, значить, е, нарахування, зарплати і так далі, ми формуємо з вами розрахункову відомість. Можемо розбивати по підрозділам, якщо у них, у нас у них багато. Ось, будь ласка, у нас є, що нараховано, яка тарифна ставка, що виплачено, і якщо ми далі пройдемо, ви бачите, що заборгованості немає, є лише сума до виплати. Тобто, ось, будь ласка, можемо все проаналізувати. Тепер тут проведень немає. А як же ж бути з кореспонденцією і далі як проводити банк? А банк ми вже проводимо, тобто оплату заробітної плати, оплату податків в іншій програмі. Для цього ми синхронізуємо дані. Вибираємо підрозділ ен ді та адміністрування, вибираємо синхронізацію даних, натискаємо на гіперпосилання налаштування синхронізації даних. У нас уже все налаштовано, ми з вами трошечки так обзор, обзорно робили, бачили, але, звичайно, можете звернутися до спеціалістів ваших компаній, тобто до нашої компанії, будь ласка, і вам налаштують. І вам залишається лише натиснути кнопочку «Синхронізувати». І програма зробить такий файлик передачі в іншу програму. Тепер я відкрила ще одну програму, це БАС Бухгалтерія ПРОФ. І ось, будь ласка, ми тут теж в адмініструванні натискаємо кнопочку «Синхронізація даних», аналогічним чином налаштування синхронізації і натискаємо кнопку «Синхронізувати». Коли ми її натиснемо, програма нам дасть повідомлення, що синхронізація завершена. І тепер, будь ласка, перейдемо до відомості на виплату зарплати. Заходимо в банк, ні, не в банк-касу, а зарплата і кадри, вибачте, і відомість на виплату зарплати. Ось, будь ласка. Але подивіться, якщо ми з вами натиснемо дебет-кредит, то ніяких рухів ця, програ... ця відомість у програмі БАС ПРОФ не робить. Але вона використовується для того, щоб на її підставі створити документи на виплату зарплати. Ось, будь ласка, створити на підставі списання з банківського рахунку. Вона підтягує цю відомість, прописує вже рахунок обліку і прописує оплату. Наприклад, ми цю оплату можемо зробити там тридцять першого чи п'ятого, коли ми там робимо. І також, ну це вже ми потім, зараз я не робила, ще тут не налаштовувала, Також ми тут можемо зробити документи за податками. Але так як ви бачите, що у нас документи за податками не заповнюються, тобто ми не можемо сформувати автоматично списання з банківського рахунку, тому що для цього ще необхідно зробити деякі налаштування. Про них я вам розповім, якщо у вас є така необхідність і вам необхідно допомогти. Також зверніть, будь ласка, увагу, що в відомості на виплату зарплати, щоб потім ніхто не змінив і ми самі не змінили, так, якщо вже все виплачено, все зроблено, ми проставляємо галочку, що виплата зарплати виконана. І після цього, уже після, як ми тут поставимо галочку, також перейдемо у зарплата і управління персоналом в нашу відомість на виплату зарплати. Ось, будь ласка, я заходжу сюди. Тут також, по-моєму, є, да, виплата відображена в бухгалтерському обліку, і все потрібно поставити теж галочку, що все у нас вже зроблено. Тут воно не проставляється. Ну, це я потім вже подивлюся, коли там і що робиться. Так, тобто ми все повинні з вами зробити, щоб ніяких змін уже не можна було внести. І моя б розповідь була неповною, якби я не розказала, що ще можна зробити виплату, е, виплату колишнім працівникам. Є така можливість. Це тоді вона з'являється, коли ми в налаштуваннях, зараз я вам нагадаю, налаштування та довідники, зарплата, і тут ми з вами поставили галочку, що е, так, видаються подарунки, доходи. Е, так, ось нижче позиція, виплачуються доходи колишнім співробітникам підприємства. Ну, можливо, ви вже розрахували співробітника, а йому ще необхідно виплатити якусь премію чи ще щось. Тому ми поставили цю галочку, і у нас в виплатах з'являється документ «Виплата колишнім працівникам». Тут ми просто створюємо документ, вибираємо вид оплати. Вид оплати, до речі, у нас вже прописаний є на рівні конфігурування. Ви бачите, тут рисочка і кружечок. Можемо створити новий вид виплати, прописуючи код доходу, назву і вид Є С В, і сформувати новий вид виплати. І потім виплачуємо вже через банк чи через касу. Ця виплата вона буде зафіксована для того, щоб просто можна було її виплатити. Але ніяких взаєморозрахунків по цій виплаті у нас не буде. Тобто це просто ми формуємо новий, значить, нову суму, яку необхідно колишнім співробітникам. Все, на цьому все. Бажаю вам успіхів. Пишіть, будь ласка, чи був корисний цей урок, чи вам знадобиться він в подальшому.
Я вам бажаю здоров'я, щастя і миру. Будьте здорові!